Авторитетні газети та журнали стрімко втрачають читачів. Їхня аудиторія перекочувала в інтернет. Режисер-документаліст Ендрю Россі спробував розібратися, чи є майбутнє у традиційної преси. Россі провів рік у редакції видання New York Times, щоб зрозуміти, що газета робить, аби пристосуватися до нових умов роботи. Його фільм «Перша шпальта. Один рік всередині New York Times» викликав справжній резонанс на фестивалі документальних фільмів Sundance, розповідає Руслан Петричка.
Люди все частіше покладаються на інтернет, щоб дізнатися останні новини. Зваблені швидкою інформацією, яку безкоштовно пропонують тисячі щойно створених онлайн-ресурсів, читачі все менш схильні платити за якісну журналістику, яку їм пропонують авторитетні видання. Документаліст Ендрю Россі вважає, що професія журналіста опинилася під загрозою вимирання.
And particularly the threat to traditional investigative reporting and journalism, which takes place in institutions like the New York Times.
В особливо складній ситуації опинилися ті, хто займається журналістськими розслідуваннями у таких виданнях, як Нью-Йорк Таймс.
На думку Россі, поверхневість, орієнтація на скандальність і відвертий плагіат, до якого вдаються багато онлайн-видань, знецінюють роботу журналіста.
I think that the idea of the democratization of information flow is really exciting, but there's also something to be said for a process that involves editors and writers and sort of the filtering of information and checking it and making sure that it's accurate, that is something that
Я думаю, що ідея демократизації способів донесення інформації сама по собі чудова, але при цьому мусять існувати принципи, мусять бути автори та редактори, які фільтрують інформацію, перевіряють факти, відкидають брехню. Блогосфера не завжди цих принципів дотримується.
Вільне обертання новин в інтернеті привело до банкрутства сотні газет та журналів у всьому світі. Видання «Нью-Йорк Таймс» поки працює, але зменшення накладів і доходів від реклами змушує газету звільняти журналістів. Від цього, кажуть у виданні, страждає якість матеріалів. Втім, не всі погоджуються з тим, що інтернет вбиває журналістику. Професор Емі Айзман вважає, що незалежно від того, чи виживуть традиційні друковані видання, професійна журналістика завжди буде у ціні.
Devastation. It's terrible. In fact, in the last few months, our world has gone. You're going to see many more journalists that will be sort of independent freelancers, and they may get a lot of people to give them money to go to Iraq, and then they will sell their story to VOA, or they'll sell their
З'явиться багато позаштатних журналістів. Видання зможуть наймати їх, наприклад, щоб працювати в Іраку. «Голос Америки» чи той же «Нью-Йорк Таймс» будуть купувати статті й сюжети у незалежних журналістів.
Поява армії позаштатних авторів може кардинально змінити те, як сьогодні працюють потужні видання, вважає Пол Сперроу, віце-президент музею журналістики у Вашингтоні.
You have to pay a journalist to go into a war zone.
Зараз редакція мусить тримати великий штат журналістів і тих, хто працює в Іраку, і тих, хто висвітлює місцеві новини.
You have to pay a journalist to cover the city council or the zoning board meetings.
Це все важче і важче робити, зважаючи на зменшення прибутків.
And that's the struggle news organizations face right now.
Сперроу вважає, що відомі видання, як «Нью-Йорк Таймс», виживуть, якщо збережуть свій авторитет і будуть дотримуватися високих стандартів журналістики. Нещодавно «Нью-Йорк Таймс» запровадив абонентську плату за користування своїми матеріалами в інтернеті.
The question about paywalls is the brand valuable enough to require you or to make you want to pay for that information because you know that if you're getting it from that source, it's verified, it's accurate, you can count on it.
Встановлення абонентської плати піднімає питання, чи довіряють люди певним виданням достатньо, щоб бути готовими платити за їх інформацію. Якщо читачі побачать, що вони отримують інформацію, якій можна вірити, вони будуть згодні за неї платити.
You're starting to see a little bit of a
Понад 100 тисяч людей підписалися на електронну версію «Нью-Йорк Таймс». Сперроу каже, що люди починають розрізняти якісні і неякісні репортажі і готові платити за якість. Руслан Петричка, Голос Америки.